Який військовий досвід? На скрипці я грав все життя. Був знятий з військового обліку, друга група інвалідності була на той час. Троє неповнолітніх дітей, і я повинен був їм теж подавати приклад. Півтора роки працював піхотою, з рядового солдата дійшов до офіцерського складу. Я впевнений, що ми переможемо. Все буде Україна, слава Україні! Перший день війни, коли почався з вибухів в Києві, я вранці поснідав зі своїми дітьми і пішов до Дарницького військкомату міста Києва. Там, незважаючи, що я на той час був знятий з військового обліку по інвалідності, друга група інвалідності була на той час. Дякувати, мене взяли, поїхали нас три автобуса в Старичі на навчання. Там навчались до восьмого березня. А вже восьмого березня формувалась четверта танкова окрема бригада. І я з першого дня в четвертій бригаді працював. Півтора роки працював піхотою. Там здобув дуже багато навичок військових. Зараз же майже півроку працюю на посаді офіцера Е К Б С. З рядового солдата дійшов до офіцерського складу. Який військовий досвід? На скрипці я грав все життя. Геть не було зовсім. Троє неповнолітніх дітей, так. Але ну, зараз не на часі. Треба захищати країну. Це обов'язок кожного чоловіка йти. І я повинен був їм теж подавати приклад. Якби який я був би батька, і який приклад подав би своїм хлопцям. Мені ж надалі жити зі своєю совістю. Тому я, в мене немає думок звільнятися. Я ж кажу, я буду або до кінця, або до перемоги. Коли ми звільнили Ліман, Донецьку область, це перший раз я знайшов о, в окопі орків музичні інструменти. Тоді це, мабуть, півроку війни пройшло.
От перший раз через півроку заграв, потім ще десь через пів. А потім в роті мої хлопці скинулись і купили мені нормальну скрипку. Але дуже багато часу не було на, на ній грати. У нас відновлення було всього два, два тижні, і потім ми поїхали на Соледар, це вже взимку в Бахмут. То вже було не до скрипки геть зовсім. Таке моральне розвантаження, воно потрібно. Музика, вона ж працює на, на всіх трьох рівнях, на фізіологічному, на душевному, на духовному. Тобто це дуже потужний інструмент в психології. Тому, як є можливість, граю. Зараз, на, за останні півроку, в мої обов'язки входить контроль бойового стресу військовослужбовців на нулі. Були випадки, коли дуже криють, і, звісно, хлопці перелякані. І були такі випадки, я говорю, так, зачекайте, зараз я зараз пограю. І поки граю, поки, поки нас криють, все, всі заспокоюються і добре, допомагає інколи. Перші півроку вона не працювала, викладачі повиїжджали, хто за кордон, хто на Західну Україну. Через півроку я потихеньку почав збирати своїх викладачів, вони повернулись до Києва. Наразі сьогодні школа вже працює в повному обсязі. Для воїнів З С У навчання в моїй школі воно зовсім безкоштовне. Опять-таки для морального розвантаження це дуже хлопцям потрібно. Хоч годинку в день онлайн понавчатись, відволіктись від бойових дій. А мабуть, двадцять або ну, максимум тридцять відсотків це діти. Далі навчаються двадцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс, до є навіть п'ятдесят плюс. Акцент основний йде гітара і всі напрямки гітари, акустична, електрогітара, бас-гітара, укулелі. Якщо ми кажемо про вокал, то вокал це як естрадний, так і екстрим вокалу, там харча, тобто всі напрямки вокалу. Ну так, фортепіано, барабани. Не звик до військової оцієї дисципліни. Підкорюватись мені було якось воно так незвично, тому, тому що сам же ж був і директором, і це було інколи важко. Мені здається, що став добріше, більш терпіміше. Мабуть, Найважче – це бути відірваним від своєї сім'ї. Це саме таке складне. Бо вже багато, такий третій рік, але нічого страшного, я ж кажу. Всі війни колись закінчуються, це теж закінчиться нашою перемогою. Всі не загинуть. І буде все добре, все буде Україна. За весь час це мій перший благодійний концерт. Бо я вже так дивився, вже дуже-дуже-дуже багато проблем фінансових. Запропонував своєму командувачу, що я можу допомогти як музикант в прошлому житті. Ну от такий експеримент. Цей концерт, я сподіваюся, він допоможе в чомусь моїй бригаді, моєму командуванню вирішувати, що найголовніше зараз. Зв'язок весь час потрібен. За, за автомобільну техніку взагалі мовчу, вона весь час теж потрібна, вона, на жаль. Моє коло друзів – це ж музиканти, творчі люди. І в наших стосунках нічого не змінилося. І, і я завжди на протязі всіх років відчував підтримку їх. І зараз так приємно, я тільки от зателефонував і відгукнулися всі музиканти. Дудніку Євгенію Іллічу дуже велика подяка, він зразу організував все. Якщо ми в зоні якихось бойових дій, Донецька, наприклад, область, то люди переходять на іншу сторону інколи дороги, інколи навпаки дякують з посмішкою на обличчі. Дякую. Тобто різні. Сьогодні був випадок в нашому місті, я коли їхав сюди на концерт, замовив таксі. Водій відмовився мене, мене вести, бо скрипку, яку з собою брав, її треба було покласти в багажник. Я сказав, що ця скрипка дуже дорога, і я її на колінах буду тримати. Але він сказав, тоді я вас не буду вести. Ну нічого, я трохи неприємно було, але замовив інше таксі і доїхав. Інший таксист, красавчик, довіз, без питань, без всяких. Так, то, тому, тому різні випадки. Це державна нагорода від Зеленського, то, там за мужність, за... А це друга нагорода, це учасник бойові, бойових дій. Мені було приємно. Держава такі Піклуються, мабуть. Четверта танкова бригада, у нас навіть відновлення ротації відбуваються в зоні бойових дій. Тобто нас навіть ми не можемо вийти якось так. І весь час, ми всі два роки в боях, це дуже рідко, коли там в відпустку поїдеш там. На бойових, звісно, це ж окопи, бліндажі. Три дні в бою, три дні пару кілометрів, там по-разному. Все добре, бойовий дух гарний. Людей, на жаль, трохи не вистачає, але це теж, я гадаю, що питання часу. Я впевнений, що ми переможемо. Все буде Україна, слава Україні!